Вітаю! Сьогодні будемо вчитися правильно вимовляти і писати слова зі звуками ґ, дж, дз, дз. Правильно будемо вимовляти, наголошувати і записувати слова. Ця комаха, мов дзвінок, підлітає до квіток. Черевце її кругленьке, жовте, смужечку чорненьку. Не чіпай, бо буде біль, гостре жало має джміль. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо речення. Крильця джмелика схожі на пропелери. Зроби звукобуквіний аналіз слова джміль. Порівняй схеми слів і написання. Схема джерело. Схема дзвін. Схема дзьоб. Чим вони схожі, чим відрізняються? Який звук передається на письмі за допомогою буквосполучення дж? Які звуки передаються на письмі за допомогою буквосполучення дз? Звуки дж, дз, дз позначаються на письмі буквосполученнями дж, дз. Утвори і запиши слова. Джміль, джинси, дзвіночок, дзеркало, дзюркоче, дзьобати. Вимов ці слова правильно. За потреби звертайся до орфоепічного словника. Підкресли сполучення букв, яке позначає звуки дж, дз, дз. Запам'ятай, орфоепічний словник – це словник, у якому подаються загальноприйняті правила літературної вимови слів певної мови. Знайди в орфоепічному словнику і випиши кілька слів зі звуками дж, дз, дз. Підкресли сполучення букв, яке позначає звуки дж, дз, дз. Навчись правильно вимовляти виписані слова.
Працюємо у зошиті з друкованою основою, 53 сторінка, перша вправа. Прочитай скоромовку, про що в ній говориться. Джміль на склянку з джемом сів, гець до нього підлетів, і дзвінка пішла розмова. Першим гець промовив слово. Що, солодкий джем із грушки? З'їм його я самотужки. Джміль джищав, що було сили, поки склянку не закрили. Отже, про що говориться у скоромовці? Випиши слова, в яких є сполучення букв дж, дз. Укажи, які звуки вони позначають. Підкресли слово з літерою Ґ. Як правильно вимовити його? Знайди значення цього слова у тлумачному словнику. Навчися швидко і правильно вимовляти цю скоромовку. Вправа номер 2. Прочитай ще одну скоромовку Юлії Турчиної. Гелготів гусак на дворі, сиділа гава на коморі, на ганку індик гикотав. Хто всіх птахів порахував? Полічи, скільки птахів згадується. Випиши слова з літерою Г. Підшукай у книжках чи інтернеті інші скоромовки на вимову звуків Г, Дж, Дз, Дз. Навчися правильно їх вимовляти. Відгадай загадки і виразно прочитай їх. Срібні дзвоники лунають, співи линуть, не вгавають. На гринджолах гарна пані їде в білому жупані. Прибула до нас сама чарівниченька зима. Хоч на дворі сніг і холод, я приходжу уночі. Вам під подушки ховаю і цукерки, й калачі. Миколай. Випиши слова з буквосполученнями, які позначають звуки дж, дз. Підкресли буквосполучення. Знайди значення виділених слів у тлумачному словнику. Вибери потрібні букви і прочитай скоромовку Юрія Кругляка. Гуска грає на гітарі, гелготить гусак гагарі, горобець гука грака, гава гатить гопака. Запиши цю скоромовку, підкресли назви птахів, про яких йдеться в тексті. Навчися швидко і правильно вимовляти скоромовку. Це п'ята вправа на 81-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!